Добрий вечір. Я знаю, що я зникла, нічого не повідомляла за те, що змінилось. Наразі записую це відео, щоб поділитись про даний стан мого емоційного вигорання. На даному етапі я маю список задач, які я хочу виконати, деталі, які я хочу спробувати. Точніше, я б сказала, варіантів чи опцій, які я хочу спробувати, вийде чи не вийде. І також я хочу сказати, що основний must-have, який мені зараз допоміг при емоційному вигоранні, це змінити обстановку. Наразі я поїхала в гості, виходжу на прогулянки частіше, більше малюю і починаю йти далі по своєму списку справ, які я хочу зробити. Це те, що я хотіла сказати. Основне, що мені зараз допомагає триматись, це, звісно, підтримка, яку я маю і за яку я безмежно вдячна. Друге, це те, що я змінила обстановку. Надалі буду розповідати ще, як відбувається взагалі сам процес зміни і виходу з емоційного вигорання. Але хочу сказати, що обстановку я змінила, і це мені дійсно допомагає рухатись далі, вставати зранку, дивитись світанок, прогулюватись, малювати, те, чого мені так не вистачало. Не забувайте, що завжди можна знайти підтримку. Якщо у вас її немає, ви можете написати мені. Наприклад, далі буду тримати вас в курсі, як відбувається далі у мене ситуація, як рухається ситуація. Всім гарного вечора.